Це кадри й фото оселі однієї з полтавських сімей, яка проживає в Київському районі міста. В таких умовах 73-річний батько-одинак живе зі своїми неповнолітніми дітьми. У 2008-му він розлучився з першою дружиною. За рішенням суду їх будинок розділили і зобов'язали під'єднати до мереж кожну зі сторін окремо. Чоловік цього не зробив, тому майже 20 років живе без води, електрики та газу, звинувачуючи в усьому колишню. Саме в такі умови він привів і свою нову обраницю.
Він знайшов жінку, від котрої в неї з'явилося двоє дітей – Михайла і Марія 16 року. На жаль, у 19 році ця жінка померла і фактично 73-річний батько виховує двох малолітніх дітей. Будинок не під'єднано до систем живлення, тобто світла, акумуляторна батарея, опалення, якась там слабенька пічка є, вода взагалі відсутня, наскільки нам відомо, він воду набирає у сусідів в баках і приносить.
Через ситуацію, що склалася в лютому цього року, сім'ю полтавця міський центр соціальних служб взяв під супровід.
Телекомпанію ІРТ допомогу. Оголосимо причину сьогодні нашого.
Оцінивши ситуацію, ми прийшли до висновку спільно з службою у справах дітей, що найпростіший варіант – це все ж таки підключення світла, хоча б з цього почати, для того, щоб діти могли обігріватися, для того, щоб діти могли навчатися і так далі. Це затратні кошти, це потрібно ходити в інстанції. Батькові ми говоримо про те, що да, ми допоможемо десь юридично, будемо шукати спонсорів, але зустрічаємо ворожнечу. Тата. Останнє відвідування цієї сім'ї завершилося тим, що в моїх працівників почали кидати предмети.
Останнім часом, за словами працівника поліції, батько став поводити себе агресивно, а якщо хтось намагатиметься забрати у нього дітей, він погрожує самопідпалом.
Побачили ситуацію таку ж саму, що неналежні умови проживання дітей, і відносно було складено адміністративний протокол за невиконання батьківських обов'язків. І з ним було проведено подальшу профілактичну роботу, скажімо так.
Аби переконатися, в яких умовах зараз живуть 12-річний хлопчик та його 8-річна сестра, на місце виїхала комісія районної ради у справах дітей. Всередину потрапити не вдалося. Батько лише нецензурно лаявся по телефону. Натомість його син, побачивши соцслужби, заховався у своєї хрещеної. Умови в її будинку не кращі. Оцінивши побачене, комісія прийняла наступне рішення.
Беручи до уваги, що батько дітей не йде ні на які компроміси, не йде на співпрацю із соціальними службами, не йде ні з навчальним закладом школою 24, ні з Центром соціальних служб, ні з службою у справах дітей, ні з ювенальною поліцією, ні з відділом освіти, у нас немає іншого виходу, як сьогодні комісійно, а в подальшому і на засіданні виконавчого комітету розглядати питання про негайне вилучення цих дітей. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Попередньо засідання виконавчого комітету запланували провести наступного тижня.
Одноголосно.